Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій, Юрій Шкуро. Таку тему цікаву підняли сьогодні. Мене запросили до одного з клубів, до українського центру, провести там заняття. Можливо, це вийде, подивимось, бо окрім неділі в мене всі дні доволі зайняті. І для мене дуже важливо підтримувати тих учнів та клієнтів школи, яких ми маємо зараз. Так ось, е, що хочу сказати. Мене запросили до цього українського центру, і я там у групі цього центру зробив оголошення, ну і потім створив свою власну групу. Так мені порекомендували е, приємні е, жіночки, які організували саме цей, цей центр і самі ці групи свої. Але там у групі сьогодні зранку я побачив, що почали активно додаватися росіяни та білоруси. Не у моїй групі, а у групі ось цій, при центрі, так? І вони побачили мою об'яву. І як їх почало накривати, друзі! Це просто супер! Ну, спочатку вони вранці між собою у, у тій спільній групі почали просто писати: о, ми білоруси, ой, як все гарно, ой, ми зустрілися. І одна з них пише, вона потім і мені буде там писати коментарі. Так ось одна з них пише: е, так, нас тут, на жаль, мало у Англії, і доводиться спілкуватися з українцями. Це вона пише в українській групі. <laughs> Зайшла в українську групу і жаліється, що мало білорусів, і ось їм доводиться спілкуватися з нами. Ну, добре, думаю, група не моя. З цими, ну, переписуватися в суперечки не хочу. Це з ними, з ними і так мені все зрозуміло. Чому я повинен з ними сперечатися, коли я їх викреслив давно зі свого е- життя. Так? Ну, мені вони не цікаві. Я відмовився від того, що в мене було більше одинадцяти сайтів на території РФ до дві тисячі чотирнадцятого року. Я відмовився від усього того, що в мене було. Я не став продовжувати, вони були досить популярні, вони ну, вигідні були. Але я не захотів цього всього. Щоб зараз якихось там з, з кимось знов... Е- щоб вони мали змогу розповідати, які вони гарні і ні в чому не винні. Так ось, друзі, ну писали вони зранку, я думаю, ну добре. Тож не мені там щось там між собою, я просто здивувався, чому, чого їх не видалили за це з української групи, але то ж група не моя. Я ну, продовжую займатися своїми справами, сьогодні так аналітичними напрацюваннями займався, індивідуальні заочні курси перевіряв.
Так ось. Потім, потім пише мені у цій групі одна білоруска, одна з тих самих, що жалілася, що доводиться їй спілкуватися з українцями. <laughs> Що ж вона пише, друзі? А пише вона мені таке. На білоруській, в групі українській, пише українцю, на білоруській. Ну, хоча б ти ж, ти ж в Англії пишеш тоді на англійській, чи як, чи, чи на українській, а до чого тут білоруська? І вона знайшла в мене ж, ну, в мене тут завжди це написано, не приховано, що я не співпрацюю з представниками країн-агресорів, Р Ф, Б Л Р Ф, Іран, там в мене, ну, йде перелік і, і тому подібне. І, ну, це е, таке майже у кожній нашій об'яві є. І я розповідав, що якщо до мене звертаються навіть там з таких країн, де, ну, багато людей, які підтримують Україну, але їх керівництво, ну, наприклад, як Казахстан, то ми розуміємо, що воно допомагало Р Ф, то я завжди питаю, у мене такі тестові питання, хто агресор та чий Крим? Якщо людина нормально відповідає, і я бачу, що вона адекватна, ми спілкуємось, то, то тоді я, звісно, можу допомагати їй е, ставати кращим у шахах. Ну, але, друзі, так ось мені ця жіночка пише на Україні, на білоруській мові величезний пост, ну, приблизно, я, я прочитав таке, що їй все подобається в моїй об'яві, але як це можна писати, що я не буду навіть за гроші вивчати їх дітей, білорусів або росіян? Як це так? Чому це? А в нас є знайомий в мого чоловіка, який у Росію там у двадцять першому чи в якому році вийшов у футбольці, дякую, що я не москаль. Ну, по-перше, може він вийшов там у себе там у дворі і сфотографувався, щоб, сфотографувався, щоб це потім принесло йому якісь там дивіденди при виїзді і так далі. Я не знаю цього і я не хочу про це знати. Мені це не цікаве. Чому тільки у двадцять першому році? Ви що всі взагалі не, не дивитесь, що коїться? Війна, агресія Р Ф почалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому у всі ці захисти гівночуків, які вели там заняття ці гівночуки на території Р Ф, які вели на е, підконтрольних сайтах, на сайтах, які е, фінансувалися з бюджету, так? Е, вели там заняття, вели, розповідали, е, який вкусний, е, смачний пломбір був і так далі. То, товаришували з крамниками, які підтримують політику В В Х й досі. Розумієте, друзі? І тому з дві тисячі четвертого, коли книжки такі, як Грабінський, там писали і ще давали знижки саме представникам Р Ф, були знижки на їх книжки. Ну, то такі книжки, що, може, це була підпільна робота, може так. Але, друзі, бачите, що коїться. Тобто, е, Тобто люди, е, ну, вони не хотіли, їм не вигідно було думати, що війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Але, але вийти один раз у сорочці, навіть якщо чесно вийти у дві тисячі двадцять першому, це дуже замало, щоб потім змити у те все, що ви наробили за ті роки. Це дуже замало, щоб це все змити. Так ось. Так ось. Е- А, ну і потім ще вона мене повчає наприкінці посту, що не можна бути таким, що ми усі там друзі, браття. Ну, ми знаємо усі ці розповіді. Я відповів, ну ви мене знаєте, ну як най... ну, ну дуже витримано, як для мене. Але я все написав. І про те, що так не буває, що так не відмитися. Допоможіть, покажіть свої чеки, де ви допомагали Зе Се У. Добре. Покажіть, що ви проти агресії і що ви на протязі ось там стільки років допомагали або Зе Се У, або ще щось покажіть. Не просто скажіть, як вам вигідно, флюгери. Не потрібно цього. І взагалі, це моя справа, з ким вести заняття, а з ким ні. І це моя справа. А відповідати вам чи ні? Ну, я написав, що не потрібно мене тегати, не потрібно а, відмічати і не потрібно до мене звертатися на білоруській мові, на мові країни, через, край, через яку було зруйновано, е, загинуло скільки українців і скільки доль було зруйновано. Не потрібно до мене в українській групі, я не вступав у білоруську групу, я вступив у групу українців. Мені цікаво спілкуватися з українцями, з людьми, в яких ті самі, самі бажання, як і у мене, щоб був, були знищені у ті вороги, у ті агресори. Тому, друзі, ну я це все написав, і мені приємно, що дуже багато а, людей підтримали саме мій пост і е, написали ну, тим білорусам, що ви взагалі розумієте, що ви робите і де. <laughs> Ви в українській групі, і тут тільки зайшли і вже починаєте розповідати про свої права та свої порядки. Так туди, до Оркостану, і там разом з В В Х і з іншим Х. Е, давайте ось там все обговорюйте, друзі. Ой, ну, вони досі там, ці білоруси, намагаються стрибати, намагаються розповідати, і що мова ні до чого.
Я не такий, як Фаріон. Ви знаєте, в мене є ролики на російській мові. Але, але, коли річ, коли мова йде про те, щоб тренувати, спілкуватися, щоб стосунки були більш відвертими, а стосунки, я вважаю, між учнем та тренером доволі відверті, то тут я вибираю, чи підходить мені, чи ні. Багато є покидьків шахістів, зрадників України, які виїхали з України там, чи просто виїжджають, чи навіть у Україні, які заради грошей, ну, в мене багато відео на цю тему на каналі, я не буду прізвища називати, які заради грошей залюбки кажуть, ну, не все так однозначно, і так далі, так далі, так далі. Ну, це їх гівно позиція. Мені така позиція не цікава. І ось цей випадок мене дійсно обурив, обурив, і я, <laughs> ну, заходять в українську групу і жаліються, чому вони не можуть спілкуватися російською, чому вони не можуть, і принципово пишуть білоруську, і що й тегають українців, і пишуть, до них звертаються білоруською. Ну це взагалі, ну це така неповага, таке хамство. Друзі, тепер ви розумієте, чому у наших турнірах приємно грати без представників Білорусі та й Росії. В мене є знайомі, які виїхали з Росії дуже давно, які багато чого зробили для підтримки українців. І я їх, звісно, виїхали дуже давно, це з дві тисячі чотирнадцятого і раніше. Друзі, я таких людей з принциповими позиціями, звісно, не вважаю орками. Але ми кажемо про тих, хто або й досі там сидить і хвиляє хвостом, або хто виїхав нещодавно і намагається якось змитись так, що він нібито ні до чого. Ось про кого я кажу. Звісно, ті люди, які давно залишили, дуже давно, дві тисячі чотирнадцятий, наприклад, і раніше, це залишили ці країни. І які ніяк там є у відосиках, що живуть у Америці, тут так погано, тут нестерпно, тут нам все не подобається. У Росії ось там такий президент, як він там все наводить порядки. Хочете туди поїхати? Та ні, ми вже старі, ми вже не можемо туди поїхати. А чому? Там же так все добре. Збирай речі та лахай звідси. Гівно орківське. Так ось, друзі, я не про цих людей. Я кажу про тих, хто так, людина не винна, де вона народилася. Але людина, я вчився на юридичному, є, е, бачите, все повилітало вже, такий з мене <laughs> учень поганий. А, так ось, е, як це, бездействие, бездіяльність, так? Мабуть, бездіяльність – це теж вид злочину. Якщо ви бачите, що на ваших очах коїться злочин і нічого не робите, то ви теж злодії. Ось і все.
А, док- а е, доказати, що ви ні при чому, е, що ви е, дійсно підтримуєте Україну, дуже легко. Дуже легко. Ми, м, покажіть, як ви підтримуєте наших захисників. Покажіть, що ви такого робите. Відкрито пишіть у постах, не тут десь. Пости пишіть. Чому ж ви всі перелякані боїтесь? Тому що це флюгери. Добре, друзі. Можливо, це емоціонально, але це, як завжди, відверто, чесно. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ну, наступні відео, можливо, будуть шахові, хоча я ще за забобони шахістів не всі частини виклав. Всім гарного вечора, бережіть себе.